Богдан Лепкий. Мотря. Том другий. Білий ранок. Пізно збудилася Мотря, бо й пізно на святий вечір заснула. Святочна вечеря, колядки, пожар звізди, вертеп – усе те зливалося у сні в якийсь дивовижний образ. Ходила з гетьманом по облаках, шукаючи своєї зорі. Довга й томляча мандрівка. Аж і знайшла. «Оце твоя зоря», – сказав гетьман до неї. Втішилася, простягнула руку, і в цей момент зоря в безвість покотилася. Темно. І знову мандрують небесними шляхами, шукаючи гетьманової зорі. Ось вона, показує святий Петро. Побожно наближаються, вже недалеко, вже тільки кроків, може, десять, аж нараз сяйво осліпило їх очі. Зоря полум'ям спалахнула, пів неба загравою озарила і згасла. Темно, аж чорно. Хитаються хмари під ногами. Небо, як розбурхане море, ні йти по ньому, ні на землю вернути. Поміж хмарами зависли. Яке томляче тривання. Добре, що білі коні женуть. Чорні сани без голосу сунуться за ними. Сідаймо. Гетьман не хоче. Мотрю якась зимна рука потягнула в сани. Женуть. Місяці, сонця, зорі. Все таке велике, жахливе, чуже, позасвітнє. Тпру! І сани спинилися перед монастирською оградою. Мотря тривожно підняла повіки, перехрестилася. Нічого подібного. Вона в бахмачі. Біла світлиця, пушисті на полі килими, щоб м'яко було ступати. В печі огонь, омела звисає зі стелі. Різдво. Мотря хоче вставати, тітка Лідія не дає. Полеж собі, нема чого спішитися. Старшин наїхало повний двір, може, й раду радити стануть. А хоч і ні, так посидять до ночі. Гетьман любить погостити старшин. Мотря питається, що на старшинській раді радять. Тітка Лідія не вміє відповісти, бо рада відбувається при зачинених дверях. Жінкам не встрявати туди, у жінок жіноче діло.
Мотря лежить до обіду, потім встає, вбирається і скучає. Вона нині на саме Різдво обмежена до своїх покоїв, ніби пташка до дротів золоченої клітки. Ген з полудня побачила свої залубні. Певно, батько приїхав, зайде до неї, намовлятиме, щоб вертала. Від чури довідалася, що то не батько, а мати приїхала. Серце затіпилося тривожно. Зустрітися з мамою тут, у гетьманськім дворі. Мотря неспокійно дожидала зустрічі. Читала гетьманські листи й дивилася, що не розбирає змісту. Нараз дзвінки. Глянула в вікно. Їх коні виїхали з подвір'я. Що це таке? І знов від чури довідалася, що її милість Любов Хведорівна зволила від'їхати в Батурин. Погане почуття томило її цілу довгу ніч. Щоб ранок скорше, щоб гетьмана зустріти, розпитає його. Ранок прийшов, зимовий, ясний, білий. Уночі впав сніг. Обновився Бахмач. Мотря ще дитиною любила будитися в такий ранок. Кругом так свіжо, чисто, ніби світ всміхається до тебе. Якась ти неначе чистіша собою і невинніша, ніякого гріху на совісті не чуєш. Все, що було сірого та брудного, білий сніг прикрив. Білий сніг, як весною на деревах квіття. За сніданням гетьмана стрінула. Як ваше здоров'я, як спали, що доброго снилося вам? Звичайна товариська розмова. Святого Степана нині, пригадує Мотря. Покійного мого батька іменини, відповідає, зітхаючи гетьман. Мотря чує, що це зітхання добуте не спомином про батька, а чимось другим. Спитала би чим, та при людях не хоче, підожди. Де ж дівся святовечірній веселий настрій? Що тут сталося вчора? Недаром Любов Хведорівна перейшла через хату. Вона за собою ніби тінь лишає. По сніданню тітка Лідія пішла давати хатні розпоряд... розпорядки. Войнаровський до козаків подався. І Мотря спиталася гетьмана, чого це вчора мати приїздила. Гетьман зразу хотів питання в жарт повернути, але, глянувши на засмучене обличчя Мотрі, рішився сказати їй правду. Любов Хведорівна хотіла Мотрю забрати з собою. В Батурин? Не казала. В Ковалівку.
Не знаю. У монастир? Можливо. Але я тебе, Мотре, не дам, не хвилюйся. Досить ще сил у мене, щоб захистити тебе, щастя моє. Досить, кажете, сил. Можливо. Гадаю, що й охота є. Та чи буде спромога? Гетьман пильно подивився на неї. Знає, чи догадується тільки? Розум з неї говорить, чи серце? Затривожився і не знав, що відповісти. Ось бачите, Іване Степановичу, я вгадала. Охота буде, та не буде спромоги. Що це ти, Мотре? Пощо такі думки? Пощо турбувати себе? А пощо дури, дурити себе, мій пане? Чую, що щастя відходить від нас. Вже воно на калиновому мості, кличемо, щоб завернуло. Не хоче. Мабуть, обідала я Господа Бога, бо за великого щастя захотіла. Гордовитою в бажаннях була, а гордих ангелів Бог з неба скинув. Мотре, лиши таку балачку. Не полож щастя, що воно в нас є. Глянь, який я щасливий. Бачу тебе, впиваюся тобою, як чарами весни, як згадкою молодості своєї. Де ж би я дав забрати таке щастя від себе? Я жертвую усім, лиш не тобою. Ні. Усім? Кажу тобі, усім. А я того не хочу. Не варта я такої жертви. Це, що ви готові жертвувати за мене, я більш самої себе люблю. Краще пропаду я, змарнію, зів'яну, як трава під кінським копитом, щоб тільки задум ваш, ваша і моя мрія, Іване Степановичу, перетворилася в діло. Так, так, не перечте мені. Підперла рукою свою голову пишну і, дивлячись у простори, говорила, ніби пісню співала. А коли здійсняться задуми гетьманські, і гетьман меч свій на стіну повісить, сідаючи за стіл з товаришами своїми на добре заслужений спочинок, тоді нараз потре чоло рукою і, дивлячись на білий цвіт калини, на небо ясне і на людей веселих, весіллям тим, яке дає лиш воля, зітхне і скаже, і вона колись хотіла того, Мотря. Голос Мотрі не дрижав від смутку, не плакав плачем дитини, котрій цяцьку забрали, а звучав мрійливо і самовдоволено, ніби втім, про що він співав, було справжнє щастя.
Образ, який тими словами змалювала Мотря, причарував гетьмана до себе. Втім самовідречено, втім захопленню, втім захопленню ідеєю була така сумовита велич, що він, знавець і любитель мистецтва, мимохідь голову схилив. Білий ранок вибілював їх душі. Святочна тишина не бентежила душевного спокою. Мандрували по хмарах. А, а Мотря? Спитав нараз гетьман. Не відкликаючи зіниць з мандрівки по просторах, відповіла тим самим голосом, що перше. А Мотря в тихій келії чернечій, або в домівці своїй поневільній, діждавшись вечірньої години, зітхне і скаже: Ось Господь ласкавий знов одну днину зчеркнув із рахунку життя мого і знов кроком ближче до того місця, де я зустрінуся з моїм коханим. Знов його побачу, ще величнішим, ніж бачила перше, з вінком лавровим на високих і з задовіллям тихим, на вінком лавровим на високих і з задовіллям тихим на обличчю. І руку він мені подасть і скаже: тепер ми вже, мила, не боїмося жодної розлуки. Не буде того, Мотре, не буде, промовив, зриваючись з місця гетьман. Не люблю недомовлених слів і недоспіваної пісні. Бачиш, я міг пісню свого життя вже давно увірвати, як славник величезних маєтків, як порфіроносний герцог, а я хочу доспівати її до краю. Недоспівана пісня бринить у просторах, блукає по степах, до могил прилягає, додаючи ще більшого смутку до тої нашої сумної, до тої нашої сумної української антифони. Хочу її настроїти на новий мажорний акорд, хочу переломити український смуток. Не хочу перешкодою бути в здійсненні твого хотіння. Кажи ясніше. Бачу, що через мене ти маєш нові турботи. Тобі й давніх досить. Догадуюся, з чим мати вчора приїжджала. Не вгнеш ти її, Іване Степановичу, хіба зломиш. Але ламати не хочеш, бо це моя мати. Я розумію тебе, і, власне, тому не бачу іншої стежки з того зачарованого кругу, як покинути тебе. Сказала це так спокійно і таким звичайним голосом, що йому прикро зробилося на серцю. Видно, не любиш ти мене, коли покинути бажаєш.
Не люблю самолюбною любов'ю. Велика любов до великої жертви спосібна, а велике діло великої любві, любові вимагає. Чи передумала ти над тим, що кажеш? Куди ж ти підеш від мене? Скрізь вороги, твої й мої, Мотре. Хто дивиться в сонце, пороху на дорозі не бачить. Легко сказати, але зробити важко. І великий тягар двигнеш, коли хочеш. Не треба наперед казати не можу. Бачиш, Іване Степановичу, я вже такої химерної вдачі, що не вдоволяюся тим, що другі. Друга вдоволилася б ласками твоїми, про все забула б, а тямила б одно, що вона гетьманова коханка. А мені спокою не давали б гадки, що гетьман із-за мене має зайву турботу, і що він турбується мною зі шкодою для діла. Я того ніяк не хочу. Вір мені, що скорше жертвую собою, ніж погоджуся з таким приниженням своєї гордої вдачі. Жертвуєш собою? Як? І найбіднішому лишається велике добро, право розпоряджати своїм життям. Мотре! Крикнув гетьман, аж шибки в вікнах задзвеніли. Не бійся, до того мені ще далеко. Руку даєш? Слово чесне даю. Вхопив руку, стиснув, а потім став її обсипати цілунками. Вихопила на силу. Ти нині, мабуть, погано спала, Мотре, казав. Не знаю, що так збентежило тебе. Прочуття. Прочуваю, Іване Степановичу, що щастя наше було, як зимою сонце. Блиснуло на хвилину і сховалося. Але й за те хай буде Богові дяка. Те сонце озарило мене. Я нині інша, ніж була перша. Я наче вперше побачила сонце. Не забуду його ніколи. Не забуду тебе, Іване Степановичу, мій пане. Мотре, сонце моє.